Я закликаю взяти участь у флешмобі, який названий на честь вінницького націоналіста, політв'язня Юрія Хорта. Ось уже рік він знаходиться у Вінницькому СІЗО за звинувачуванням про організацію масових заворушень. Хоча, насправді, його вина лише в тому, що він публічно порвав портрет Порошенка. Не секрет, що кількість патріотів, посаджених нинішнім режимом Порошенка-Авакова, давно переплюнула бандитський режим Януковича. Люди, які прийшли до влади на плечах націоналістів, із великим завзяттям кидають їх за грати за надуманими звинувачуваннями та сфабрикованими справами. І з цим не можна миритися. Тому цей флешмоб як продовження боротьби за волю патріотів, як подразник нинішній системі, як прояв нашої незгоди із такими діями режиму. Порвавши портрет Порошенка, я протестую проти системи, яка саджає патріотів та захисників України. Це вияв моєї небайдужості та гострої незгоди із нинішніми діями влади. Це вияв єдності, а тому незламності. І тому, якщо ти не згодний із діями влади, спрямованими проти патріотів твоєї країни, приєднуйся до флешмобу. Вияви свою небайдужість та незгоду. Май сміливість сказати про це вголос. Свобода Хорту, свобода політв'язням!